Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні ми поговоримо про наші двопоршневі компресори. Звісно, у нас їх не два, у нас їх більше цілих чотири, але будемо говорити на прикладі цих двох. Як бачите, стіл у нас не безмежний, тому всі чотири ми сюди просто не ставили. Але перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас підписатися на цей канал, поставити ваші пальчики до гори, і все, і ми починаємо. Почнемо з того, що в цілому всі компресори діляться на перші два основні типи. Це масляний і безмасляний. Потім ідуть однопоршневі, двохпоршневі, там, трьохпоршневі, бувають шести, восьмипоршневі, якщо ми говоримо там про ресивери там, в 300 літрів, наприклад, це також є. У нас максимум це двохпоршневі. І ще бувають по типу привода. Прямий, такий як тут і тут, або ремінний, такий як в наших моделях АЦ50ВГ та АЦ100ВГ. Але сьогодні будемо говорити саме про двопоршневі. Почну я з нашого меншенького АЦ9НЛ. Це безмасляний двохпоршневий компресор, який дуже і дуже тихенький. До речі, за рахунок того, що він безмасляний, його навіть можна використовувати в медицині, наприклад, для роботи бормашинок. Саме цей компресор у нас в роботі постійно, він постійно стоїть за мною в інших відео, де нам треба повітря в кадрі, ми завжди також використовуємо його, але це, знаєте, це такий варіант для того, щоб в квартирі, в гаражі стояв, але будемо чесними, з ресивером 9 літрів прям багато об'ємної роботи ти не зробиш. Гвинтовертом чи, не знаю, шабельною пилою пневматичною ви не попрацюєте. Тому, звісно, є 50-літрові, 100-літрові, і до них ще можна підключати і ресивери, так як було в нашій попередній майстерні, де у нас був великий компресор, і до нього ресивер на 1000 літрів був підключений. Так, це дійсно серйозна штука, з якою вже можна робити СТО там і так далі, і так далі. До речі, дуже, знаєте, такий приємний момент, що АЦ9НЛ не треба обслуговувати в плані заміни масла, бо він безмасляний. І він там собі шуршить тихенечко, не потребує від вас будь-якого обслуговування. Єдине, що знизу є такий гвинтик, через який ви час від часу маєте зливати конденсат. Все. Але це стосується, в принципі, всіх компресорів з ресивера. Треба час від часу. Якщо ми говоримо про масляний, то можна це робити разом з техобслуговуванням. Треба зливати конденсат. Поговоримо тепер про масляні двопоршневі. В цілому принцип двопоршневого компресора схожий на роботу двигуна внутрішнього згоряння. Коли поршень піднімається, він стискає повітря. Просто єдине, що в двигуні внутрішнього згоряння туди вприскується паливо, подається іскра, відбувається загоряння повітря-паливної суміші, і це викликає штовхання поршня назад, що приводить потім в рух автомобіль. Тут це стиснуте повітря, відкривається клапан, і стиснуте повітря потрапляє в ресивер. Ніякого вибуху не відбувається. Тут не потрібна енергія для того, щоб повернути поршень назад, оскільки електродвигун обертає коленвал, до якого під'єднані шатуни, на яких стоять поршні, і виходить так, що двигун рухає поршні. Тобто за рахунок повітря назад поршням повертатись не потрібно. Тут у нас, як ви бачите, прямий привід, але для кого підходить компресор з прямим приводом? Підходить для всіх, у кого роботи багато, але вона така, знаєте, недовготривала. Там гаєчку підкрутив, степлером поклацав пневматичним і так далі, і так далі. Якщо вам потрібно на постійній основі багато повітря, то тут краще брати ремінний, оскільки ці голови будуть між собою рознесені, ремінний привід я маю на увазі, оскільки ці голови будуть між собою рознесені, і у них буде сильно-сильно краще з охолодженням, через це їх ресурс роботи буде значно збільшуватися.
Та й в цілому, якщо говорити про вибір ресивера, то тут варто розібратися з тим, для чого вам потрібен інструмент. Якщо ми говоримо, наприклад, про майстерню, як у нас, ми, в принципі, тільки продувочним пістолетом користуємося переважно, то нам вистачає і 9-літрового ресивера. Якщо ми говоримо про якесь невеличке СТО або шиномонтаж, де тільки гайковертом користуються, ну, може, полтинника і вистачить, якщо це не буде серійна робота по багатьом болтам. Але ви можете, знову ж таки, до цього двопоршневого одразу докупити ресивер, і у вас збільшиться об'єм. Але якщо ви багато працюєте з гайковертами, з фарбопультами, з пневматичними дрелями, пневматичними шліфувальними машинами, там потрібно постійно багато повітря, і плюс самі по собі ці інструменти витрачають дуже багато повітря. Тому там треба і більший ресивер, і краще б, щоб був ремінний привід. Якщо ви просто подивитесь по сторонам, десь там будете на СТО, то ви в переважній більшості будете бачити саме ремінні приводи, оскільки там компресори постійно-постійно в роботі. Ну, ви не будете бачити, бо вони, як правило, сховані в якусь будочку збоку біля самої будівлі СТО. А чому їх ховають на вулицю? Бо вони шумлять, на відміну від безмасляного. Безмасляний ми можемо порівняти про... А, ні, ми це не будемо запускати, бо він без масла. Ну, не тому, що він безмасляний, а тому, що ми не залили в нього масло, бо ми ним просто не користуємося. Нам цього вистачає повністю, абсолютно для всіх задач. Тож, кому який обрати? Якщо ви шукаєте компресор для дому, у вас невеличка майстерня на балконі, то AC9NL ідеальний просто для цих задач, оскільки він і тихенький, сусіди не будуть жалітися, і маленький, і для якихось невеличких робіт його вистачає поза очі. Якщо у вас багато роботи, але вона не постійна, беріть собі двохпоршневий з прямим приводом. Якщо у вас багато постійної роботи, якщо ви щось фарбуєте, щось крутите, щось шліфуєте, то беріть двохпоршневий з ремінним приводом. Там вже самі обирайте, вам треба 50 чи 100 літрів. Очевидно, що якщо ви багато працюєте, то 50-літровий буде частіше включатися, частіше набирати ресивер. 100-літровий буде це робити вдвічі рідше. І ще особливість двопоршневих компресорів, як правило, що у нас тут є два виходи і два манометри, тобто ми можемо підключити одразу два інструменти для роботи. Але це не стосується нашої дев'яточки, тут у нас вихід, на жаль, лише один, але більше тут і не треба. І тут два виходи, бо швидкість накачування двопоршневого компресора набагато швидше, і тому є можливість поставити два. До речі, швидкість накачування 420 літрів. Якщо говорити про якісь технічні штуки, то сам ресивер всередині покритий антикорозійним покриттям, що дозволяє йому служити до 8 і більше років, а двигун має всередині хромове покриття, що дозволяє мати йому моторесурс від 1000 мотогодин. Якщо перевести це на робочі дні, то це, напевно, декілька років точно. Може 5, може 7, в залежності від того, скільки він у вас там деренчить. Мені здається, базово ми пройшлись по всім моментам по компресорам, кому які потрібні. Якщо якісь запитання у вас залишилися, пишіть про них в коментарі. А я буду завершувати. Єдине, що нагадаю вам про підписку, про лайк і про дзвіночок на цьому каналі і цьому відео. Донатьте на ЗСУ, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.